Поради, корисні поради, корисні поради від звіряки.
Друзі, хочу вам дещо порадити. От я, бачите, лежу з градусником, у мене температура, я там писав, да, досить велика була. Але що я хочу вам сказати, десь 15 років назад я перестав вживати ліки для погашення температури, тобто жаропонижаючі. Я вам скажу, я ні на хвилинку не пошкодував. Не вживайте <clears throat> ці ліки, не вживайте. Поки ви можете терпіти, то терпіть. Але ви мусите терпіти, мусите. Не просто там якась там голова болить, там у мене 37,8, 38,5, я п'ю ліки з понижуючої температури. Ніколи їх не приймайте, поки у вас не буде десь 40. От тоді вже можете, бо там ще 2 градуса і гаплик. Але постарайтесь не вживати їх. От така моя порада.